Доброго дня, малята! Прослухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Як бджола стала золота». Летіла бджола і побачила гарбузову квітку. А гарбузова квітка велика-велика. Залізла бджола в квітку та й набирає солодкого соку. Набрала, вже пора й летіти. Та захотілося бджолі роздивитися квітку. Довго мандрувала вона між пелюстками. Насипалось жовтого пилку на її крильця, і стала бджола золота-золота. Летить бджола до вулика. А сторож її й не пускає.
Ти чужа.
Каже сторож.
Он яка ти жовта.
А глянь, скільки я меду несу.
Каже бджола.
Тепер я впізнав тебе.
Зрадів сторож.
Ти наша, ти золота.
А зараз, дітки, надайте, будь ласка, відповіді на запитання. З квітки якої рослини бджілка збирала пилок? Вірно, малята, з гарбузової квітки. Гарбуз – це овоч або фрукт? Ну, звичайно, гарбуз – це овоч. Якою стала бджілка після мандрівки? Чому сторож не впізнав бджілку? Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.